Шановні користувачі, у програмному комплексі M.E.Doc реалізований довідник «Номенклатура товарів та послуг». Даний довідник призначений для зберігання переліку товарів та послуг, які підприємство надає або споживає. Ця інформація необхідна для заповнення первинних документів, а також для ведення аналітичного обліку. Увійдіть в розділ «Довідники. Номенклатура товарів та послуг». Для зручності та порядку довідник «Номенклатура товарів та послуг» умовно складається із двох частин – групи та номенклатура. Зліва у групах відображається список номенклатурних груп, справа у номенклатурі перелік товарів або послуг обраної групи. Перш ніж заповнити перелік номенклатури, необхідно створити групу, якій він буде підпорядкований. На панелі інструментів натисніть «Додати групу». Заповніть запропоновані поля форми та натисніть кнопку ОК. Для того, щоб додати нову номенклатурну одиницю, на панелі інструментів виберіть команду «Додати номенклатуру». Відкриється вікно «Номенклатура». Заповніть запропоновані поля форми. Артикул – цифрове або літерне позначення для кодування товарів або послуг. Найменування – назва товару або послуги. Одиниця виміру – назва одиниці, у якій вимірюється товар або послуга. Виберіть із підключеного довідника одиниці виміру. Тип – найменування типу номенклатурної одиниці. Ціна – значення вартості номенклатурної одиниці в національній валюті. Код У К Т З – код номенклатурної одиниці у довіднику кодів товарів згідно У К Т З. Натисніть кнопку ОК. Створений запис відобразиться у переліку товарів або послуг обраної групи.